Так, насипав бджолам сухого молока. Це сьогодні шосте березня, буквально хвилин двадцять назад. І буду дивитися, чи будуть вони брати це сухе молоко, чи ні. Ну і поїлку зробив. Вода холодна, ще не всі можуть, хтось замерзає, там бджолки лежать. Але другі п'ють і тікають. А це вони меду їдають. У мене був мед, давав бджолам, і він потік. Впав на дніще, то це я з дніща забрав його. Цей мед кинув на цю рамку. Хай там забирають навесні. Так, а що у нас з сухим молоком? Поки сухе молоко не хочуть брати. Ну, будемо спостерігати, завтра ще подивлюся. Сьогодні плюс шістнадцять. Може вже навіть більше, бо така жара, що невозможно. Хоча повітря прохолодне. Ну, а поки вони он то вже меду вибрали, вже там його мало залишилось, вже бігають, шукають. Хай вибирають, вичищать зараз рамку цю. Молоке, сухе молоко хочу, щоб вони брали, бо зараз обножки немає, якщо не буде хватати сім'ї, то щоб вони робили з неї пергу для виготовлення молодих бджол, бджіл. Тобто для ускореного розвитку сім'ї. Не знаю, попробую, подивлюся, що воно дасть. Поки мені не видно, що підходили. Це тільки кинув, це треба їм як більше. Поки вони мед є, то не будуть мед, мабуть, брати цей. Вон б'ються, там остався вже чуть-чуть того меду, то це вони з ума сходять там. Ну і водичка, звісно, водичка це добре. Воду п'ють. Хай привикають, бо цього року, того року не було води, я не виставляв, було там якесь, ну не, я не знаю, де вони брали воду, бо у нас тут води немає. Ні ставків, нічого. А це вже, думаю, на цей рік вже поставив, буду давати. Дав воду з сіллю, дав сорок літрів води, чотири ложки столових солі кинув, розвів і вилив сюди. Подивлюся, що буде. Ну, я думаю, що вони вже, якщо пішли, то це вже вони будуть все літо брати, якщо тільки тут буде вода, треба дивитися, щоб була постійна вода тут. Не буде води, вони зразу на другий і перейдуть на другий. То треба постійно давати тут воду.